Друзі, всім привіт! Ви на каналі Листівки від Душі. Будемо творити з вами акварельну аплікацію. Для цього нам знадобиться декілька листів формату А6, акварельних, і можна один ні. Бажано ножиці, можна такі, можна манікюрні, щоб більш ажурно вирізати. Клей ПВА, акварельні фарби. Що ми з вами робимо? Нам треба в різних замалювати акварельні папірці різними якимись візерунками. Тобто ви можете, наприклад, бачите, в мене такий немитий пензлик фіолетовим віддає. От я його намочила, змочила чимось, взяла якийсь, в мене кобальт синій називається ця фарба. От якимись такими, як завгодно, як ви захочете, полукругами веду його. До цього синього додам, о, це в мене індіго, додам такі штучки індіго. Бажано, щоб вони розпливалися, дозволяйте собі все, що хочете, все, що забажаєте. Сюди ж додам ще яскравий блакитний. Беру серветку, трошки промакаю. Яскравий блакитний. Чим яскравіший, тим краще. От в мене таке буде на цьому папері, бачите, таке полукругле. От нехай воно. Можете отак його, як хочете, покрутити. От таке нехай буде. Наступний в мене буде все зелене. Я візьму жовтий, ну, такий яскравий, зелений світлий і смарагдовий ще додам сюди. Тут, бачите, я полосами роблю квадратики, як завгодно. Робіть, як вам відчувається. Дуже в мене зараз сухий, сухий пензлик. Можна крапочки поставити, воно не дуже розпливається. Зараз, а ну, якщо жовтим крапки. Можна водичкою просто помити пензлик, водичку набрати і водичкою поставити, у мене просто вода вже зеленувата, поставити крапки. І нехай сохне. І останній в нас є зелений, жовтий, ой, зелений, синій. І останнє бажано нам зробити щось таке гарне рожеве. Беру рожеве, бачите, вже водичка в мене така брудненька, тому рожевий вже не рожевий, а фіолетовий.
Ну, нехай такий буде. І плямками. Тут вже можете плямати скільки завгодно. Беру кармін, трошки іншого кольору. І плямкаю. Можна жовтого додати, можна червоного. Зараз я спробую золотистий навіть. Ну, золотистий, якщо додати. Угу, такий він трошки бруднуватий, здається. Ще жовтого спробую. Вже в мене водичка така. Ой, <laughs> це я відволіклася. І жовтим якось поквецали. Нам головне створити такі штуки кольорові, які ми можемо робити потім аплікацію. І їх я відкладаю, я міняю воду. В мене просто тут приготовлена завжди баночка з водою, щоб змінювати, щоб не вимикатися. Це в нас все сохне. Беру, це в нас задній фон. І тут ми можемо щось намалювати. Я думаю, що? Можливо, це буде більш таке, це може бути вікно якесь, не знаю. Може, якісь такі розводи. Я зараз малюю, не знаю, що це, можливо, це якісь штори. Значить, у мене така задумка, що ми з вами зробимо зараз горшик, який стоїть на підвіконні, або на вікні, або на столі. Є. Або просто такими. І нам треба бажано, щоб воно все підсохло. Зараз я візьму фен, трошечки його підсушу все. І ви також це можете зробити. І потім підключуся.
Все, воно в нас майже сухе. Продовжуємо. Дивіться, воно майже все підсохло. Що ми можемо зробити? Значить, в нас буде щось таке стояти, наскільки я розумію, у нас буде, наприклад, для себе зрозуміти, що це буде. Якась, наприклад, або така горшечок, да? Або ваза. Можливо, це ваза буде. З листям і з квітками. Тобто вам треба зрозуміти, що це буде. От воно буде отут. Поїхали. Ваза в мене буде отака. Може, у вас ваза буде зелена. Не знаю, а листя буде синє чи червоне. І мені треба, ще трішки не висохло, але здалося, що висохло, мені треба намалювати цю вазу. Я її обережно переверну, обережно. І я малюю свою вазочку, щоб я вирізала її. Вона буде отак. Тут верх, тут низ, тут серединка, тут. І я раз, оп, і я раз, оп. <laughs> Я як все пояснила, і я раз, оп. Дивіться, я зараз не вибудовую, я приблизно малюю. Чому я так роблю? Тому що головне процес. Я зараз, знаєте, про що думаю, міркую? Про те, що ваза, напевно, повинна бути такою достатньо великою. От ми тут на стіл, широкою, ну, не маленькою. І от я її вирізаю. Можна сказати, звісно, що це справи для малюків, але мені здається, що дорослим це також буде прикольно. Ну, ви мені зараз напишете, скажете, що ні, чи скажете, що так. Дивіться, опля, ваза. До речі, в нас позаду синє, може його якось притемнити? Знаєте, що я думаю? Давайте ми зробимо, типу, трішки фіолету. О, це синього. Отут буде, типу, така тінь. Воно саме висохне без фену, бо я зараз... І отут десь може бути тінь. Це мені просто захотілося таку імпровізацію.
О, щоб воно якось так. Далі ми вирізаємо листя. Листя в нас буде отаке. Можливо, листя у вас буде трошки іншого. Можливо, листя буде у вас як, ну, крапельками. Можливо, якесь інше. Я поки що малюю отаке. І навіть не знаю, що там в мене попаде на нього. І от я ріжу. Це теж можете, до речі, вирізати, малювати по, щоб у вас не було такої несподіванки, як в мене зараз. Може, там є якраз класні якісь розводи, я їх не відмітила для себе, да? То ви можете малювати по сухому і різати одразу там. Бачите, я вирізаю таке листя. Не заморачуюсь сильно. Отут, бачите, з біленьким в мене вийшло. До речі, подумайте, може напишіть, яку ще було б класно зробити аплікацію. Я думаю, що, ну, можна яку ще гори, там, да? Гори і, наприклад, ну, вирізати з блакитних плям, а перед цим місцевість зелена. Оп, трошки більше. Це в нас листя. Так, і залишились квіти. Які ми хочемо квіти, ви можете або зробити тільки пелюстки. Я думаю, або це квіточка. Давайте пелюстку я зроблю. Раз, два. Я їх потім поєднаю. Три, чотири. Знаєте, я, напевне, зроблю зараз одну квітку, щоб ми багато не приділяли уваги оцьому вирізати. Буде тільки одна. А ви можете зробити якомога більше. Раз. Може, це будуть тюльпани в вазі. До речі, дуже прикольна тема, мені здається. Це я відсунулась, хотіла, щоб вона... Тюльпани в вазі, мені здається, супер. Вони просто і достатньо просто, тому що вони, ну, як квітки, вони простіші. Так, бачите? До речі, якщо ви зробили оці пелюсточки чи листя, і вам здається, що фарба достатня, ту, що ви намітили, вона не така яскрава, як вам би хотілося, ви можете зверху додати цієї штуки. Ну, Тобто цієї штуки це фарба яскравості. Так, поїхали. Так, що тут у нас? Це раз, два, як його? Три по краям, чотири. Так чи не так? П'ять. Якось так, не так. Раз, може отак. Раз, раз, два, три, чотири. Якась така квітка в мене якась не дуже, да? Так, я вичавлю сюди краще ПВА і буду одразу отак його. Мій перший досвід. Дивіться, аплікацію ми можемо накладати листя одне на одне. Нам вже не важливо, як от така квітка. Так, так. Одне на одне ми накладаємо. І отак. О, є. Далі пішло листя в нас. Оп. Оп. Листя в мене більше, напевно, ніж треба. Ой! Ой, ой, ой. А чому? А чому ти перелилась? Бо я сказала, що листя більше, ніж треба. Все добре, все добре. Так, приміряємо нашу вазочку. О! Ну, що скажете? Таке собі крокодильчик вийшов. Чи можна на виставку? Так. Сучасне мистецтво, що не кажи. Оп, тільки листячко в нас виходить. І отак от бажано. Оп. Оп. Ну, давай же, давай же. Ну, майже краса. Майже краса. Зараз ви мені напишете. А ну цікаво, що ви мені на це напишете? Як вам така штука, яка не проклеїлася? Але що я робила на початку? Та-да-да-дам! От такий горщик. Ну, тут майже як то вийшло. Що тут? В мене горщик, бачите, я вирізала дуже просто, нарізала кучу листя, повставляла листя, нарізала пелюсточки і ці пелюсточки повставляла. Напевно, перший був набагато кращий, ніж другий, але ви мені пишіть і то, і то. Дякую, що дивилися. Експромт. І обов'язково відпишіть, як ви до аплікації відноситеся.